Привіт, друзі! Моє відео вам зайшло. Воно набрало двісті переглядів за день. Я впевнений, що воно вам дуже сильно сподобалось. Сьогодні для вас ще одне свіженьке відео на тему календарний та історичний час. Ну а ми починаємо. Також слухайте уважно. Всі ви чули таке словосполучення, як урочиста дата або дата народження. Вона говорить, що починається історія вашого життя з самого початку. Ви тоді народилися, але ви ще не вміли навіть говорити. Основними факторами являються день, місяць та рік тощо. Наші давні предки не користувалися календарем, вони спостерігали за сонцем, за природою, за порами року. І це дозволило створити календар. Перші календарі було створено понад сім тисяч років тому. Но вони були не, ну, вони були не дуже схожі на календарі ті, що є зараз. А перший сонячний календар створили наші давні єгиптяни. На ньому було показано триста шістдесят п'ять днів або дванадцять місяців, ті, що поділяли день та ніч на дванадцять частин. Календар єгиптян запозичили у римлян понад дві тисячі років тому під керівництвом імператора Юлія Цезаря. Тоді календар називався Юліанським на честь Юлія Цезаря. А календар, тим, що ми користуємося зараз, є григоріанським. Він був названий на честь папа Римського Григорія тринадцятого. Однак церква продовжує користуватись юліанським календарем, та різниця між юліанським та григоріанським календарем є різниця у чотирнадцять днів. Як, як визначити час в історії? Деякі країни брали для себе наперед важливі події. Наприклад, давні греки вели відлік часу від перших Олімпійських ігор, а, а, давні, а давні римляни від заснування міста Рим. Також в Україні було запровадено користуванням літочислення. Коли після народження Ісуса Христа, зверніть увагу на шкалу, щоб краще зрозуміти. То називають до нашої ери або після родження Христа нашою ерою. Слово ера з латинської мови перекладається як вихідне число. Хронологія вам допоможе більше дізнатися про літочислення. Ми хочемо відзначити якийсь час, ну, але це все легко. Наприклад, Дарій Перший відправився у похід на Причорномор'я у п'ятсот чотирнадцятому році до нашої ери. А ми хочемо відзначити, скільки років це було, а зараз дві тисячі двадцять четвертий рік, то нам потрібно п'ятсот чотирнадцять додати дві тисячі двадцять чотири. І вийде, що ця подія відбулася дві тисячі п'ятсот тридцять вісім років тому. Друзі, Коменте... Коментуємо, підписуємось, е, ставимо лайки. Я вам ще зніму багато цікавеньких відео, якщо хвилинку знайду. З вами був я, Андрій Случак. Всім гарного дня та всім па-па!